Він був найвидатнішим художником своєї доби, але помер, не досягнувши сорока, через рану, отриману у вуличній бійці. Він був надзвичайно успішним та знаменитим ще до тридцяти, однак влада Риму приговорила його до смерті через усікновіння голови, адже він найпевніше кастрував ножем свого суперника, за іншою версією коханця, через що той помер. Мова йде про генія та гультіпаку, якого недарма вважають найскандальнішим художником усіх часів – Караваджо. Він був найуспішнішим релігійним митцем раннього бароко, і водночас він писав святих і богородиць із вуличних голодранців, гульвіз та повій. Дивовижно, але його майже триметрове Різдво відоме передовсім не тим, що належало пензлю такого видатного майстра, а тим, що було викрадене сицилійською мафією і фігурує на сайті еф бі ай як об'єкт одного з десяти найбільших злочинів у історії світового мистецтва. Але не лише цим воно цікаве, адже погляньмо на ці три фігури біля малого дитяти. Якщо це справді волхви, як логічно припустити, то чому жоден із них не чорношкірий, яким мав би бути Бальтазар? Тож сьогодні мова піде про найдорожче і чи не найцікавіше Різдво в історії живопису. Але, звісно ж, я згадаю картини та ікони різних культур, зокрема й українського бароко. А все, щоб розгадати загадку Мікеланджело Мерізі да Караваджо та його пізнього шедевру «Різдво». Ви дивитесь канал «Культуртригер», з вами соціолог культури Богдан Олег Горобчук, і сьогодні ми вперше, але гарантую, що далеко не востаннє, звертаємося до творчості Караваджо. Тож ставте цьому відео вподобайку та пишіть, чи знайомі ви з його творчістю. Ну і підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не мали такої нагоди. Навіть неозброєним оком можна помітити, що ця картина ніби розділена на три частини. На лівій – чоловік середнього віку у вишуканому вбранні з вигадливими китицями поряд із коровою, а над ним зі зміщенням до центру янгол, що тримає стрічку з написом «Gloria in excelsis Deo», тобто, як це традиційно перекладають з латини українською, «Слава вовишніх Богу». Незвичним чином розміщена у просторі фігура янгола є ніби вказівником, яким художник акцентує увагу на фігурі Діви Марії, нижчій, ніж інші, однак найважливішій на зображенні. Так само по центру фігура маленького Ісусика, який прийшов у цей світ зовсім нещодавно.
Вперше про цю картину я прочитав на сайті Кредо, потрапивши туди випадково. Але картина здалася мені настільки непримітною, як на Караваджо, як на його блискучу здатність ловити момент, який трактує всю картину, до чого я повернуся пізніше. Тож я з цікавістю прочитав статтю і виявив, що дата написання роботи тисяча шістсот дев'ятий рік, тобто за рік до смерті майстра. А отже, це найпевніше замовна робота в той період, коли Караваджо найбільше був скутий побажаннями замовників, утім водночас міг продавати свої картини якнайдорожче. Автор статті, отець Майкл Реньє, відповів мені на інші питання, викликані моїм невіглаством у католицьких догматах. Ось що отець Реньє пише про центральний сюжет картини. З тіні виходить ангел. Він тримає знамено із написом «Gloria in excelsis Deo», словами пісні, яка лунала в опівнічному небі з вуст сонму ангелів. Пам'ятаємо, що Христос народився посеред ночі, тому світло на небі сяє завдяки славі немовляти Христа і його небесного Отця. Джерело світла вгорі ліворуч, десь поза межами рамки полотна. Зверніть увагу, як яскраво освітлене обличчя немовляти, що дивиться у небо. Це виглядає так, ніби він дивиться на свого небесного Отця. І якщо він не знає, куди саме дивитися, ангел послужливо вказує напрямок. Погляд Отця зустрічається з поглядом Сина у спалаху світла. Ось така містика, до якої ми навряд чи би здогадалися самі, правда ж, друзі? Але цей пасаж не відповідає на центральне питання, яке я вже згадував. Адже ось із правого боку полотна іще три фігури, причому двоє чоловіків стоять, а третій присів, дивиться в їхній бік і вказує на Ісуса. Хіба ж це не схоже на знамениту сцену поклоніння волхвів? Давайте подивимося іще раз загальніше на героїв картини. Хіба ж це не Йосип біля худоби, а отже це таки хлів, і Ісус таки в яслях? Логічно припустити, що ось тут, по інший бік від Йосипа, троє волхвів, тобто Бальтазар, Мельхіор та Каспар, або Яспір. Ну так, картина і справді максимально камерна. Ісус, Йосип, Марія, Янгол, який є представником справжнього Ісусового батечка, що повідомляє світу про благу вість, ну і волхви. Що ж тут іще гадати? Ну і корова. Про корову теж варто пам'ятати. Ось які в неї кумедно зігнуті роги, що відсвічують тихим відлиском. Взагалі сюжет про волхвів є суперкласичним для європейського мистецтва різних епох та стилів. Я колись, якщо ви замовите, неодмінно окремо зніму великий сюжет про волхвів у мистецтві, але ж давайте зараз познайомимося із ними ближче на прикладі цієї прекрасної нідерландської роботи невідомого автора шістнадцятого століття, яка зберігається у Києві у музеї Ханенків. Тут ми бачимо лише волхвів з дарами і маємо нагоду більше про них дізнатися.
Адже троє волхвів – це не просто випадковий набір персонажів Нового Заповіту. Ні, це тріо має глибоку символіку, представлену і в самій Біблії, і, звісно ж, в релігійному мистецтві. Вважається, що волхви представляли людство перед Богом. Три періоди у житті людини – юність, зрілість та старість, три відомі на той час частини світу – Європу, Азію та Африку, три раси. Цікаво, що імена волхвів не згадуються в канонічних Євангеліях, але вони відомі нам з християнських апокрифів. Традиційно Каспар зображувався найстаршим із посланців, Бальтазар – темношкірим, а Мельхіор – молодшим від двох інших. Однак не так з цією роботою. На одязі темношкірого волхва є напис «Каспер». Тож дослідники припускають, що в образі посланця Сходу художник зобразив літнього замовника цієї картини. Однак це далеко не найтрадиційніший спосіб зображення поклоніння. Зазвичай композиції на цю тему не такі камерні. Погляньте лише на такі видатні перлини, як незавершена, але надзвичайно показова, як на його стиль, рання робота Леонардо да Вінчі, як маловідома, але по-своєму цікава картина Пітера Брейгеля-старшого, або ж значно знаменитіший триптих Ієроніма Босха, дивовижно тонко деталізований і, звісно ж, як завжди, символічний. Інтернаціональна готика знаменита своїм поклонінням волхвів. Ось таким золоченим творінням Лоренцо Монако. Не дивно, що авторами власних трактувань цього сюжету є й італієць Сандро Боттічеллі, і на цій багатофігурній композиції є чимало його сучасників, від Лоренцо Пишного до Козимо Медичі, та й себе Сандро не забув додати на полотно. Значно камерніше поклоніння волхвів авторства Альбрехта Дюрера. Цю чудову роботу вважають головним шедевром його ранньої творчості. А ось у цьому творі тисяча п'ятсот п'ятнадцятого року авторства майже невідомого у нас, однак геніального нідерландця Яна Госсарта представлена інша традиція. Буяння пишноти тут зашкалює, на відміну від, до речі, ось цієї значно скромнішої фрески Рафаеля Санті. В українському живописі цей сюжет, звісно ж, також був надзвичайно поширеним, але я згадаю хіба одну з улюблених своїх робіт на цю тему – ікону Різдва Христового середини шістнадцятого століття із села Трушевичі на Львівщині. Ось бачите, тут також присутній сюжет про тріє царі, ну і худоба біля ясел – це предмет моєї гордості за милі узагальнення української ікони. Дуже цікавими є й інші українські ікони, присвячені цьому сюжету. Ось поклоніння волхвів на українській бароковій іконі сімнадцятого століття, що нині перебуває в селі Гломча Підкарпатського воєводства Польщі, але є водночас типовою саме для українського бароко.
А ось так потрактував цю тему український бароковий іконописець Йов Кондзелевич. До доби українського бароко належить і ця ікона «Різдво Христове» тисяча сімсот двадцять дев'ятого року з іконостасу Успенського собору Києво-Печерської лаври. Цікаво, що ці українські сюжети відчутно різняться між собою за технікою виконання, однак є у них слід якоїсь невловимої традиції, непритаманної європейському живопису барокової доби. Якщо уважніше придивитися до європейських сюжетів, то в око впадає один очевидний факт. Один із волхвів точно й однозначно був представником негроїдної раси, і цю біблійну деталь усіляко підкреслювали художники незалежно від стилю та епохи. Але до мого особистого здивування, залежно від країни, адже згадаємо іще раз оті наші українські барокові ікони. Волхви там дійсно характеризуються і розрізняються саме різницею у віці, а зовсім не расою. Ось бачите, лише довжина та колір бороди тут дещо значать. Як на мене, дуже цікава та щира деталь в українській традиції, де питання расового різноманіття завжди було другорядним. Але ж хіба те саме можна сказати про Італію часів Караваджо? Ні, тутешня традиція цілком собі послідовна щодо образу Бальтазара. Хоча, як ми побачимо згодом, усе ж Караваджо вона не стосується. І припускаю тому, що він був одним із зачинателів реалістичного мистецтва як такого, і для такого мистецтва мусив бути переконливий до образу натурник. Що ж, можливо, темношкірих людей середнього віку в колі спілкування Караваджо в Італії просто не було. Але й це далеко не остаточна відповідь на таємницю картини. Тож для того, щоб вирішити цю загадку Різдва Караваджо, я ще раз уважно перечитав статтю на сайті Кредо і виявив, що її авторів підвело поводження з лапками. Тож оцю фразу протягом століть його Різдво зі святим Франциском і Лаврентієм прикрашало стіну над вівтарем ораторію. Можна читати не лише так, ніби над вівтарем висіло три окремі картини «Різдво», ну і релігійні сцени з Франциском та Лаврентієм. Але буквально як назву однієї картини «Різдво з Франциском та Лаврентієм». Ясна річ, щоб перевірити цю версію, я погуглив новий варіант назви і виявив, що таки не помилився. Якщо ж перейти до списку картин Караваджо, цієї під тисяча шістсот дев'ятим роком не виявляється, як я не намагався її знайти. І лише пошук усім доробком майстра показав іще одне можливе або ж помилкове датування – тисяча шістсотий рік, час, коли Караваджо працював над ключовими своїми роботами – серією про життя апостола Матвія та кількома іншими картинами. Що ж, цікаве таке різнодатування. Його загадку розкриє нам детальніший погляд на характер картин Караваджо обох періодів, чи не так?
Станом на тисяча шістсотий рік Мікеланджело Мерізі да Караваджо вже був прославленим художником, що мешкав у Римі і мав дуже впливових покровителів, які шаліли від його мистецьких звершень. Він був автором таких вражаючих робіт, як «Жертвопринесення Ісаака», де вже неповторно підходить до способу освітлення сцени, екстремально використовуючи світлотінь, а також картини «Марта і Марія Магдалина», в якій зобразив готову до розкаяння розпусту, та однієї з його найзнаменитіших робіт станом на сьогодні – «Юдиту та Олоферна» з цими запаморочливими стрічками крові. Також Караваджо написав свою основоположну для стилю «Медузу». Однак саме тисяча шістсотий рік став роком його найбільшого тріумфу, що простягнувся так обширно, що охопив і частину року наступного. Саме в цей час Караваджо – перша мистецька зірка Риму, а може й усієї Італії, безумовний лідер, з яким може змагатися хіба представник Болонської школи в Римі Аннібале Караччі, який мав власний сонм учнів та успішний бізнес, але безумовно творив не настільки ефектні роботи. Серія полотен, присвячена апостолу Матвієві, була, звісно ж, замовленням, і то найвищої храмової ієрархії Риму. Однак, судячи зі всього, Караваджо дали певну свободу в трактуванні сюжетів, чим він блискуче скористався. Ось погляньте на покликання апостола Матвія. За столом сидять чоловіки, один з яких захоплено рахує гроші, не помічаючи, як до кімнати входить Ісус із товаришем. Ось бачите, це можна зрозуміти з ледь вловимого німбу, і вказує на когось за столом. Бородатий з подивом дивиться на пару і запитально показує пальцем у бік, і на перший погляд неясно, на себе самого чи все ж таки на цього молодика при грошах. Для людей раннього бароко жодної таємниці тут бути не могло. Матвій до покликання був податківцем. А ось розкішна багатофігурна композиція «Мучеництво святого Матвія». І в декоративності поста різноманітті емоцій тут же вгадується не лише манієризм, але й риси, що розквітли вже в зрілому бароко. Хоча, мабуть, інші дві роботи Караваджо цього ж року були ще сенсаційнішими. Ось погляньте на «Навернення Савла». Ця картина абсолютно неймовірна по колористиці. Погляньте лише на те багатство червоного пігменту і водночас на ненав'язливі декоративні фрагменти, які дещо розбавляють доведену до неймовірної концентрації основну композицію, де дві фігури ніби злітають з неба, старий лицар ледь втримує коня, і таке враження, що боронить від янголів, адже тут видно крила, бородатого і ледь не голого чолов'ягу, який прикриває обличчя. Насправді цей чоловік Савл, що отримав Боже прозріння від ось цих двох, один з яких, до речі, сам Ісус. А тоді упав із коня, і перед нами наслідок цього падіння і народження апостола Павла.
Цікаво, що цю картину не прийняли замовники, тож Караваджо створив дещо камернішу, не таку маніристську роботу, і по-своєму цікавішу, адже Савл тут молодик, і ніби намагається тут після падіння з коня охопити своє видіння. І ще одна надзвичайно сильна робота того періоду – «Розп'яття святого Петра», де Караваджо настільки сконцентрований на вписуванні в композицію сцени фізичних зусиль, що виникає аж якесь незручне і неприємне відчуття, коли усвідомлюєш, що цього цілком байдужого до всього чоловіка розпинають, тобто скоро прийде його смерть. Але хіба ж має апостол якось на це зважати? Ну і зрештою ще один шедевр тисяча шістсот першого року – «Вечеря в Емаусі». Це іще один біблійний сюжет, який переказує фрагмент великодньої історії вже після Воскресіння Ісусового. Картина зображує момент, коли воскреслий Син Божий відкривається двом своїм учням, імовірно, що євангелістові Луці та святому Клеопі у місті Емаус. І погляньте, як свіжо виглядає Ісус. Він рум'яний і добре поголений. Видно, що на тому світі він вже встиг добряче відпочити після розп'яття. Чи міг серед таких безумовних шедеврів виявитися й дещо, відверто кажучи, млявіший, без цієї караваджівської миттєвої емоційної гостроти, тобто Різдво? Чи все ж його витоки варто шукати пізніше, серед картин тисяча шістсот дев'ятого року? Тоді він вже не жив у Римі, його статус взагалі був сумнівним, адже попри те, що Караваджо мав високих покровителів, його спосіб життя вже перейшов усі межі непристойності. Так, він, як ідеться в найбільш поширеній версії, намагався каструвати ножем свого близького товариша Рануччо Томасоні, сутенера своєї коханої жінки, а заодно й куртизанки Філіди Меландроні, яку він зобразив, зокрема, ось тут, в образі Юдити. Ця дівчина стала повією у свої тринадцять років, і до цього її залучила власна мати. Існує версія, за якою її знайшли утопленою, і саме з її трупа Караваджо писав свою знамениту померлу Богородицю, яка в нього вийшла аж надто мертвою, як на дух цієї історії, яка розповідає не про смерть, а передовсім про Воскресіння Марії. А потім все й закрутилося з цим Томасоні, якого деякі дослідники, зважаючи на повсюдний гомоеротизм Караваджо та характер травми, кастрацію, вважають іще й його коханцем. Ну, але годі, якщо вам цікаво докладніше дізнатися про цю шокуючу історію, яка завершилася засудженням Караваджо до смертної кари через обезголовлення, пишіть у коментарі, може зробимо про це окремий сюжет. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам, адже саме завдяки їм ви зараз бачите цей випуск. В описі до відео є посилання на Buy Me a Coffee та Патреон, і в мене чудова новина. Для всіх патронів рівня інфлюенсер і вище ми відкриваємо безкоштовно доступ до всіх лекцій, а всі патрони від рівня публічна особа зможуть отримати безкоштовний доступ до десяти лекцій курсу історії української культури, який я читав цього семестра в Академії імені Михайла Бойчука.
Усі подробиці в описі до відео. І повірте, я щиро раджу їх переглянути, адже зараз іще й триває сезон знижок на усі лекції. Тож тисяча шістсот дев'ятого року Караваджо був далеко не в таких вільних умовах, як за десять років до того. Він творив не в Римі, а вже де доведеться, то на Мальті, то в Неаполі, а то взагалі в Сіракузах чи в Палермо на Сицилії. А все через його запальний характер, адже, здавалося би, утік з Риму, то й сиди собі на Мальті під покровительством лицарів Мальтійського ордену, спокійненько і в розкошах, пиши свої шедеври. Але ж ні, Караваджо спровокував сутичку з місцевим аристократом і важко його поранив. Якраз тому він і втік з Мальти, де й зобразив усі ці дива, які ви зараз бачите, на Сицилію, в багатий край, який обіцяв йому чимало замовлень. У Сіракузах і Мессіні Караваджо і справді отримав чимало престижних контрактів. Католики в цей час усе робили для того, щоб яскраво відрізнятися від протестантів, для яких релігійні зображення були неприпустимими. А отже, мистецтво мусило демонструвати тріумф католицької віри та естетики. І Караваджо був ніби створеним, щоб дати усе це католицькій церкві. Серед творів сицилійського періоду Караваджо Вікіпедія згадує поховання Святої Луції, візуалізацію легенди про заснування однієї з сіракузьких церков, Воскресіння Лазаря і ще одна цікава робота на впізнаваний сюжет. Ось бачите, тут є й кинутий як непотріб додолу череп, як зневага до значення смерті, коли існує істинне безсмертя. Зрештою, згадується і робота поклоніння волхвів, але не та, яку ми з вами сьогодні вже згадували, а ось ця. І знову тут волхви – це троє чоловіків різного віку, і жоден із них не чорношкірий. Що ж об'єднує ці три сицилійські роботи Караваджо? Усі вони великих розмірів, але важливіше те, що кожна з них має по-караваджанськи композиційно сконцентровану нижню частину, однак горішня частина порожня, ніби зникли на небі усі заступники, ніби ті фігури, які мусили прорватися з неба і не раз в Караваджо створювали оці напруги на горішньому поверсі буття, усі вони тут відсутні. Небо ніби голе, і все, що відбувається, належить лише нижньому рівню. Що ж, може, після усіх емоційних потрясінь Караваджо обрав таку образність як ознаку власних розчарувань у Богові, або, скоріше, навіть власної богопокинутості, яку він переносить на усі сюжети того часу. Тож легко переконатися, що жодна з цих трьох великих робіт не нагадує Різдво зі святим Франциском і Лаврентієм, роботу, де є ось ця небесна частина, а композиція і справді співмірна з тою, якої Караваджо дотримувався за римського періоду. Тож питання року створення цієї роботи і справді лишається відкритим. Однак давайте ж поглянемо на цю карту переміщень Караваджо Італією. Після Сіракузів та Мессіни, як бачимо, він якийсь час провів у Палермо і аж звідти поплив до Неаполя. Що ж він робив у цьому сицилійському місті?
Але перед тим давайте кинемо оком на роботи, створені ним пізніше в Неаполі. Якщо вірити цьому списку, то після поклоніння волхвів Караваджо створює уже на континенті одразу кілька робіт, де фігурує відрубана голова героя, і не просто відрубана голова, а власна голова Караваджо. Тобто це такі собі вкрай тривожні автопортрети, вписані в класичні сюжети. Знову Юдит і Олоферн, чергова в кар'єрі Караваджо. І ще один традиційний сюжет на подібну тему – Давид і Голіаф. У цих неаполітанських роботах видно не лише страх Караваджо за власне життя, або ж бравування власними проблемами. Незадовго перед написанням цих робіт на нього було здійснено черговий замах. Ні, тут бачимо повернення до камерності, сконцентрованості сюжету. Що ж, Різдво зі святим Франциском і Лаврентієм і справді цілком собі могло би бути проміжною роботою між цими двома цілком різними стилями. Тож схоже, що в Палермо у період між творчістю в Мессіні та потім у Неаполі Караваджо і справді творив ось це Різдво. І, мабуть, найпрямішим доказом на користь цієї версії є те, що ця картина століттями прикрашала цілком конкретну споруду – барокову ораторію святого Лаврентія якраз у місті Палермо. А ще цікавіше те, що ораторія ця розташована просто біля базиліки святого Франциска Асізького в історичному центрі Палермо. Ораторію побудували у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році за фінансування генуезьких купців, пов'язаних із монахами-францисканцями, ну тобто послідовниками святого Франциска Асізького. Чи ж тепер комусь буде дивно, що ця робота має саме таку назву – «Різдво зі святими Франциском і Лаврентієм»? Адже ораторія в Палермо і була водночас францисканською і присвяченою святому Лаврентію, ну тобто в українській традиції святому Лавріну. Тому логічно припустити, що перед нами на цій роботі такий справді не волхви, тож тим паче не дивно, що Караваджо не акцентує на ознаках Бальтазарової раси. Найпевніше ось вони – Франциск у чернечій рясі, Лаврін у дивному капелюсі, який легко сприйняти за німб, що могло полестити замовникам. Що це за третій, обернений до нас спиною, не питайте, але це запросто може бути сам художник, який нібито вказує святим на Ісуса. А може він іще й цей янгол, адже Караваджо насправді звали Мікеланджело, що буквально значить Архангел Михаїл. А може це просто композиційно необхідні фігури. Одна вісник неба, інша закриває нижню латку, тому й спиною до нас, а отже це несуттєвий персонаж. От вам і розгадка, принаймні року створення цієї роботи. І справді, вона не схожа на інші сицилійські і більше нагадує римський період, але ж могло так статися, що цього палермські отці й очікували від Караваджо, який якраз римськими роботами й прославився.
А може й так бути, що роботи сіракузько-месінського періоду саме такі незвичні з геть іншої причини, ніж від відчуття богозалишеності у Караваджо. Банально могло так статися, що платили йому лише за нижні частини, а видовжили вгору з якихось технічних причин специфіки приміщень. Світ мистецтва початку сімнадцятого століття настільки далекий від нас, що певності бути не може. Але в чому я на сто відсотків певен, це в тому, що сицилійський характер дуже специфічним чином проступив в історії цієї палермської роботи, хоча й за майже чотириста років після її створення. Адже я навряд чи помилюся, якщо скажу, що перше, з чим у всіх нас асоціюється Сицилія, це якраз мафія, ота Коза Ностра, про яку багато хто з нас знає з кримінальних хронік та серіалів. І ось так збіглося у часі і просторі, що місцем найбільшого впливу сицилійської мафії було це місто Палермо, в історичному центрі котрого знаходиться ораторія Святого Лаврентія. У місті на початку шістдесятих років вирувала так звана Перша мафіозна війна, яку характеризують цілим шквалом убивств як в ході міжкланових сутичок, так і терактів проти суперників і поліції. Однак до кінця шістдесятих запанувало певне затишшя, період відносного миру, так званий «пакс мафіоза». У той час багато мафіозі були ув'язнені або вигнані з країни. І от у ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року двоє злодіїв викрадають картину Караваджо «Різдво» з приміщення ораторії Святого Лавріна в Палермо. Причому видно, що діяли не профі, вони вирізали картину з рами та запхнули в килим. Слідчі загалом сходяться на думці, що саме сицилійська мафія значною мірою відповідальна за подальшу долю картини. Так, один із злочинців-інформаторів пригадував, як бачив, що мафіозний бос Сальваторе Ріїна використовував шедевр Караваджо як килимок, ну тобто клав на картину ноги. В іншому розшифрованому допиті говорилося, що Ріїна демонстрував її на мафіозних зустрічах. Італійські слідчі вважають, що мафія заволоділа картиною вже після крадіжки, адже її не змогли збути викрадачі-аматори, а потім Різдво переходило від боса до боса, зокрема нею володіли такі мафіозі, як Розаріо Рікобоно та Джерландо Альберті. Слідчі вважають, що Альберті спробував продати Різдво, але не зміг завершити оборудку до свого арешту в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Він нібито заховав картину разом з наркотиками та готівкою. Значно пізніше, у дві тисячі вісімнадцятому році інформатор поліції Гаетано Градо повідомив нову версію, нібито картиною весь цей час володів Гаетано Бадаламенті, станом на тисяча дев'ятсот сімдесятий рік голова комісії сицилійської мафії, який на початку вісімдесятих програв у так званій Другій сицилійській війні клану Сальваторе Ріїни та його посіпак. І далі версії розходяться. По одній з них Бадаламенті встиг передати картину якомусь швейцарському дилеру, за іншою ж нею заволодів Ріїна, тож версія з килимком знову тривожно актуалізувалася.
Нині ця крадіжка вважається одним із найзначніших мистецьких злочинів в історії людства. У дві тисячі п'ятому році еф бі ай включила його до десятки найбільших злочинів у сфері мистецтва. Станом на той же рік італійська влада вважала, що картина залишилася на Сицилії та захована десь між Палермо та Багерією, однак нині впливовою є й версія, що картина радше за все знищена за нез'ясованих обставин. Утім, як ви самі переконалися, це не точно. А ще, якщо вас зацікавила тема мистецької крадіжки, я не можу вам не порадити чудовий роман Донни Тарт «Щиголь». Але в жодному разі не дивіться фільм замість читання роману, він значно слабший. Ну і радимо переглядати також сюжети Культуртригера. У нас повно відео про вкрадене мистецтво. На жаль, вкрадене воно здебільшого московитами з України. Але от сьогодні ми зробили альтернативний сюжет на цю тему. Цікаво, чи вам сподобалося і чи робити інші сюжети про Караваджо та його творчість. Пишіть у коментарі, друзі. А також радимо реєструватися за посиланням в описі до відео. Так ви зможете отримати повний доступ до курсу історії української культури за акційною ціною понад п'ятнадцять годин за тисячу гривень. Ну а ще в описі є посилання на мій ефір на каналі десять запитань історику. Як на мене, вийшло вдало і базовано. Ну і традиційно нагадаю, що всі ми маємо невтомно підтримувати наших захисників. Наприклад, це можна зробити через наш із друзями фонд «Кому що треба», на якому якраз триває збір на Мавік. Усі деталі також у описі до відео.